Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Володимир Соколовський, я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про баротерапію у барокамері OxyHelp. Для того, щоб в організмі нормально функціонували всі органи та системи, кожній його клітині необхідний кисень. Якість газу теж має важливе значення. Несприятливі екологічні умови провокують виникнення безлічі патологій. Нестача кисню призводить до виникнення гіпоксії, тобто кисневого голодування, що згубно впливає на всі органи і в першу чергу страждають нервова та серцево-судинна системи. Гіпербарична оксигенація – це фізіотерапевтичний метод лікування, в процесі якого пацієнт дихає чистим киснем, який подається під тиском та швидко насичує тканини. Цей процес триває до тих пір, поки пацієнт знаходиться всередині капсули. Призначається баротерапія з профілактичною метою для покращення адаптаційних сил організму, швидкого відновлення після вірусних інфекцій, усунення синдрому хронічної втоми, нормалізації сну, метаболічних процесів, зменшення збудливості нервової системи та покращення загального самопочуття. З лікувальною метою для швидкого відновлення баротерапія призначається пацієнтам після операцій з приводу шунтування, протезування штучними клапанами, після перенесеного інфаркту міокарда, ішемічного інсульту, а також при хронічній недостатності мозкового кровообігу, енцефалопатіях, нейроциркуляторних дистоніях, неврозах, невритах, при погіршенні слуху. Призначають дану процедуру пацієнтам для лікування бронхіальної астми, запальних захворювань дихальних шляхів різної етіології, при отруєнні продуктами горіння, газами, алкоголем. При захворюваннях шлунково-кишкового тракту призначається баротерапія для лікування виразкової хвороби шлунку та дванадцятипалої кишки, в тому числі в активній фазі. Баротерапія призначається також для лікування хронічного гастриту з пониженою секреторною функцією, хронічного дуоденіту, коліту, хронічних холециститів, дискінезії жовчовивідних шляхів, хвороби Жильбера, гепатитів різної етіології, цирозу печінки, хронічного панкреатиту. При цукровому діабеті другого типу баротерапію призначають для нормалізації рівня цукру та холестерину в крові, для лікування діабетичних ангіопатій, трофічних виразок шкіри.
В дерматології застосовують барокамеру для лікування гнійничкових уражень шкіри, екземи, псоріазу, різного виду алергодерматозів. В ортопедії та травматології баротерапію застосовують для швидкого відновлення зв'язкового апарату та суглобів після травм та хірургічних втручань, а також для лікування запальних процесів опорно-рухового апарату. У гінекологічній практиці лікування в барокамері призначають при хронічних запальних процесах органів малого тазу та сечовидільної системи. У період вагітності при гіпоксії плоду, затримці внутрішньоутробного розвитку, при ризиках мимовільного переривання вагітності, залізодефіцитних анеміях, патологіях плаценти, ослабленому імунітеті майбутньої мами. Показана процедура і для новонароджених, що народилися в стані асфіксії, з черепно-мозковими травмами, з функціональними та органічними ураженнями центральної нервової системи. Курс лікування оксигенотерапією складає від десяти до двадцяти п'яти процедур. Кількість процедур призначається лікуючим лікарем, залежно від захворювання та показів. Загальнооздоровчий курс складає вісім-дванадцять процедур. В середньому проводиться п'ять сеансів на тиждень. Баротерапія не потребує особливої підготовки. В день проведення сеансу варто прийняти душ. Перед процедурою не рекомендовано наносити декоративну косметику, парфуми, дезодорант. За дві-три години до процедури не вживати їжу. Процедура проводиться в спеціальній капсулі, барокамері OxyHelp. Сеанс триває сорок п'ять-шістдесят хвилин. Багато людей відмічають поліпшення загального самопочуття вже після першого відвідування. Тому не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.